Всім привіт! Мене звати Анастасія, і зараз я розповім вам, як обрати блокфлейту початківцю. Як вчитель я би радила початківцям купувати блокфлейту типу сопрано, а з двох аплікатурних систем, тобто з німецької або барокової, вибрати саме німецьку, тому що вона є простішою в аплікатурі, і зараз я розповім вам чому. Німецька та барокова аплікатурні системи блокфлейти відрізняються нотками фа та фа дієз. Та зверніть увагу, що в мене там намальована буковка G, це позначка німецької аплікатури. Зараз я покажу, чому німецька аплікатурна система простіша. Наприклад, зараз ми на ній граємо нотки до, ре, мі, фа, і бачите, як все плавно та поступово. А це ми граємо до, ре, мі, фа на бароковій системі. Бачите, яка фа складна, а навіщо нам ці складнощі? Як же нам знайти саме таку блокфлейту? Наприклад, ми відкриваємо розетку, шукаємо там характеристики, бачимо, щоб там було написано тип сопрано, аплікатурна система німецька, ми купуємо таку блокфлейту та граємо в своє задоволення. Якщо вам цікаві заняття музикою, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал.